Підкажіть, які документи зачасту потрібні для того, щоб довести свою позицію щодо посилки загубленої. Мова йде про загублену посилку по території США. Ви, наприклад, в магазині десь купили і вона загубилася. Які документи взагалі є на посилку? Це інвойс з магазину, чек на товар, який ви купили, товар, який знаходиться в цій посилці, квитанція банківська і, в принципі, все, що у вас ще може бути. І далі дивіться, яка ситуація, цікавий кейс. Їде по території США ця посилка, не доїжджає фактично до перевізника, але поштова служба американська показує, що посилка доставлена. І тоді у вас є ще два документи на цю посилку. Це від поштової служби про те, що посилка доставлена, у них є підтвердження, там підпис чи ще щось якесь, неважливо. Вони вам дають цей документ. І другий документ вам дає перевізник. ен пе Shopping, там, не знаю, Міст Експрес, дає вам від себе документ про те, що вони фактично цю посилку не отримали. І ось цим набором документів ви залишаєтесь, але без посилки. Таке може бути.